Угу. Два, два друга. Ну, добре, що такий дружелюбний собака попався, да терпить всі Родіонові виходки. Да, Барсик, я не знаю, як його звати. Така вже дружелюбна собанька, красива, хороша. Да, іди я тебе поглажу. Іди поглажу, іди поглажу. Хороший, хороший, да, хороший такий собака. Да. Тільки не треба на мене дертись, я знаю, що ти зараз об мене повитираєш лапи. Да? Повитираємо лапи, да? Ага. Да, черевики погриз, треба, Родіон, відганяй його від мене. Угу. Да, дружбана. Що собакам треба для щастя? Погуляти, погратись, щоб любили, да? Барсик, тебе теж люблять, судячи з усього. Випускають, гуляти. Ей, собаки, собацюки, е, красунчик. Красавчик. Ова, красунчик такий.